У Полтаві попрощалися із двома загиблими захисниками України. Один із них – сорокап'ятирічний лейтенант Семен Крамський. Військовий загинув двадцять другого вересня цього року на Донеччині. Прийшов попрощатися із загиблим його кум Микола.
Дуже тепла, гарна людина. Це, це сміливість, це відвага, ну, в його обличчі, ну, міць. Він е, хресний мого сина. Ми завжди в мирний час, та й коли він приїжджав у відпустку, ну, проводили час разом. Так що яскравих моментів дуже багато. Він пішов з перших днів. Дуже важко це розуміти. З перших днів захищав, був в багатьох гарячих точках.
Цього ж дня у Полтаві провели в останню путь і військового Олександра Щепіна. Чоловік загинув двадцять п'ятого вересня цього року у Донецькій області. Йому було тридцять сім років.
Навчались разом, працювали разом.
Дорогі рідні, близькі загиблих воїнів.
Ну, на протязі багатьох років я його знав як гарного хлопця, друга, колегу.
Сьогодні для нас, полтавців, сумний день.
І
Ми сьогодні прийшли на цю Соборну площу для того, що не мають наші близькі і рідні захисники покладати своє життя.
війна його забрала. Він завжди був веселий, на позитиві, так, душа компанії, як знаєте, кажуть.
Олександра Щепіна поховали на Супрунівському кладовищі, Семена Крамського – на Затуринському.